Говоримо про тему, яка вже з'явилася у багатьох публікаціях у багатьох інтернет-виданнях, але зараз ми хочемо дізнатися вже перше джерело інформації про те, що українці деякі можуть припинити отримувати пенсії. Це поки що рішення не ухвалено, Але який буде механізм, яким чином це буде? Чи це буде рішення кабінету міністрів, чи це буде проведено через парламент? Всі ці подробиці ми зараз розпитаємо у. Дар'я Марчак, першої заступниці міністра соціальної політики України, дуже дякуємо, що до нас долучаєтесь. Пані Дар'я. Отже, в Україні можуть припинити виплату пенсії людям, які не знімали з пенсійного рахунку свої кошти протягом шести місяців. Розкажіть, будь ласка, що це за механізм, чи це поки що пропозиція, чи такий механізм ось ось запрацює. Я б навпаки хотіла всіх заспокоїти і сказати, що насправді механізм працює вже давно, вже багато років. Це постійна практика того, як працює. Система соціальних виплат і пенсій, а зараз ми якраз працюємо над тим, щоб послабити і зробити цей механізм простіший і адаптований для тих громадян, які сьогодні знаходяться за кордоном або, наприклад, в зоні бойових дій, у яких є проблема з реалізацією цього механізму. Тому, за чинним законодавством справді діє норма, згідно з якою, якщо протягом шести місяців не людина, пенсіонер не знімав гроші зі своєї картки, ми не знаємо, що з цією людиною могло відбутися, і тому для того, щоб гроші платників податків, платників єдиного соціального внеску не сплачувалися в такий спосіб, що потім вони просто лежать і не використовуються ніким. Ще кілька років тому було запроваджено ось, власне цей механізм. Шість років немає зняття грошей з картки. Тоді шість місяців, пані Дарія. Так А ви просто сказали шість, шість років. Місяців. Шість, шість місяців. А місяців я вибачаюся. А, а скажіть, будь ласка, а як цей механізм, якщо ви говорите, що він існує давно, працював від початку повномасштабного вторгнення? Адже ми пам'ятаємо, дуже багато було заяв представників влади. Зі зверненням до людей на окупованих територіях мовляв, ви не хвилюєтеся. Як тільки буде звільнення території, всі ваші пенсійні надходження накопичуються? Ви всі отримуєте, і дуже показово в перші дні після звільнення заходила Укрпошта з пенсіями, і всім пенсіонерам пенсії роздавала. Чи щось зараз змінилося для людей, які досі перебувають в окупації? Можливо, не торкались свого пенсійного рахунку вже понад рік. Насправді так, ми зробили з командою пенсійного фонду дуже багато роботи для того, щоб всі наші громадяни, які сьогодні... Через військову агресію повномасштабну опинилися на окупованій території, щоб вони всі могли і далі отримувати свої пенсійні виплати. По-перше, було змінено механіку того, яким чином здійснюються виплати. Наприклад, людина отримувала пенсію через Укрпошту. Укрпошта зараз не доставляє пенсію, тому що територія окупована. Для того щоб людина все однак могла отримувати свою пенсію, ми перевели таку пенсію цієї людини на нарахування на банківський рахунок для того, щоб Будь-яка можливість зняти хоча б з банківської картки, ми знаємо, що на тимчасово окупованих територіях люди знаходять таку можливість, а щоб ця пенсія знайшла свого власника. Крім того, ми забезпечили, що якщо людина справді не має можливості знімати пенсію з банківської карти, не має отримувати. Через Укрпошту, то така, люди, така пенсія все однак накопичується. І коли людина відновлює можливість отримувати свої гроші, то ці гроші її чекають. Чекають не більше трьох років. Але станом на зараз оця проблема для тих людей, які отримували пенсії, на Тих тимчасово окупованих територіях, які були окуповані після 24 лютого 22 року, ця проблема поки що цей цей строк не є актуальним. Якщо стане актуальним, будемо е, вирішувати. Але сподіваємося, що це не буде такий кейс. Пані пані, пані Дарія. От, ви відповідаючи на перше запитання про. Цей механізм, так коли припиняється зарахування пенсії, якщо протягом шести місяців з рахунку кошти ніяк не рухаються, ви сказали про те, що ви навпаки якось пом'якшуєте цю норму, полегшуєте цю норму. От про що саме йдеться? Це от, якраз те, що ви зараз озвучили, чи іще якісь є ряд ініціатив, які от полегшать цю норму і цей механізм. Насправді, так, да, ми зробили ще кілька додаткових кроків, які полегшують виконання питання в чому. Наприклад, у людини тривалий період часу вона не знімала гроші з картки, не могла фізично, та і її пенсію за діючим законодавством було нарахування. Пенсії було припинено. Нарахування це не означає, що людина не має права на пенсію. Це означає, що просто ця пенсія акумулюється на рахунку пенсійного фонду, але поки що не перераховується на, на картку людини. Так, ось для того, щоб людина могла отримати можливість відновити свою пенсію, або, наприклад, зараз пройти фізичну ідентифікацію, якщо вона за кордоном, то ми значно розширили інструментарій, яким чином можна пройти фізичну ідентифікацію. Раніше для цього треба було просто фізично прийти у відділення пенсійного фонду чи фізично прийти у відділення банку. Зараз ми додали інструменти, що можна пройти ідентифікацію через відео зателефонувавши в пенсійний фонд, сказавши, що хочу прийти відеоідентифікацію, мені це потрібно, і ви погоджуєте час з представниками пенсійного фонду і проходите. Ну, от власне, як ми з вами зараз спілкуємося через будь-який застосунок. Також до, до ідентифікації застосовується використання електронного кабінету пенсійного фонду з дієпідписом. Також до ідентифікації дорівнюється відвідування консульської установи за кордоном, якщо, наприклад, ви знаходитесь зараз в одній з європейських країн. Також до ідентифікації, по суті, точніше, право на від можливість відновити пенсію, ви можете мати, просто надіславши. Поштою лист на пенсійний фонд, якщо також ви знаходитеся за кордоном, тобто лінійку того, яким чином громадяни, де б вони не перебували, можуть спілкуватися з пенсійним фондом для того, щоб вирішувати свої пенсійні питання. Ми значно за ось останні півроку розширили в співпраці з громадськими організаціями, які нам допомагали напрацьовувати цю лінійку інструментів. Пані Дарія, ви можете, будь ласка, більше розповісти про консульство, бо це найбільше викликає запитань. По перше, чи наші дипломатичні установи знають, що вони мають таку послугу, якщо так можна сказати, надавати як ідентифікація пенсіонерів, тому що в консульську установу і за іншими такими більш дипломатичними питаннями потрапити це не. Так просто враховуючи, скільки людей зараз опинилося за кордоном, який спосіб пенсіонер може, як він може обґрунтувати свою появу в консульстві для наших установ, як записатися на прийом з ідентифі... ідентифікації своєї живучості за кордоном для того, щоб почати знову отримувати пенсію? Ну, насправді тут потрібно ідентифікувати не живучість за кордоном, а те, що людина насправді жива, оскільки, з... тим більше під час воєнних дій, ми розуміємо, що. Дуже різні ситуації, на жаль, можуть статися з нашими громадянами, але ми комунікуємо з нашими. Із... Міністерством закордонних справ і от зараз комунікуємо з нашими колегами-консулами в різних європейських країнах, якраз з тим, щоб надати роз'яснення, в який спосіб це має відбуватися. Мова йде да, про запис до консульства просто для того, щоб представник консульства зміг засвідчити, що людина є живою, звернулася до консульства і далі. Могла повідомити про це пенсійний фонд, звичайно, питання зараз питань виникає багато. Ми ці питання опрацьовуємо і будемо з колегами з МЗС намагатися швидко на них реагувати. Але ключове, що потрібно розуміти тим людям, які зараз проживають за кордоном, що у них є, якщо вони контактували з пенсійним фондом, якщо вони контактували зі своїм банком, якщо вони. Вони, вони знімали гроші фізично зі своєї картки. Протягом останніх шести місяців них немає взагалі підставити mm -hmm. до консульства. Їм це не потрібно, пані Дар'я, а мене виникло питання стосовно комунікації з пенсійним фондом. Ми показували таку інфографіку. Ви зазначили про те, що якщо ну, виникла вже така проблема, і людина дійсно 6 місяців не знімала пенсію зі свого рахунку, і потрібна ця ідентифікація з пенсійним фондом. Ви зазначили, що вона може відбуватися по відеозв'язку. Але ж пенсійний фонд це така, знаєте, якби дуже абстрактна, абстрактне уявлення. Ви можете розповісти детальніше про сам інструмент? Якщо людина, наприклад, я пенсіонер. Перебуває за кордоном, не мав руху коштів 6 місяців. Куди саме мені звернутися? і Як встановити цей зв'язок з пенсійним фондом? Я не можу погодитися, що це така аморфна установа, тому що починаємо. І я маю на увазі, що пенсійний та фонд, та коли вже, ми та з вами вже говоримо. Я сказав, то слухає. Ми, коли ми про нього говоримо, ну я не кажу, що це аморфна установа. Пенсійний фонд це є наша державна установа. Я маю на увазі, що це абстрактне таке поняття. Звернуй, зверніться в пенсійний фонд. А куди саме? Е, да, дивіться, е, пенсійний фонд. По перше, у кожен пенсіонер чи пове, кожен працюючий громадян може зайти на сайт пенсійного фонду, в особистий кабінет е, і там в, в знайти дуже багато цікавої і корисної інформації для себе і, зокрема, сконтактувати з. Хелп Також ви можете зателефонувати на сайті пенсійного фонду, знайти телефон, зателефонувати і сказати, що я хочу пройти процедуру відеоідентифікації. Але я. Пропоную передусім користатися механізмом вебсайту пенсійного фонду. Він дуже насичений інформацією. Він дуже цікавий навіть для працюючих осіб, не тільки для пенсіонерів. Зокрема, тим, що на сайті пенсійного фонду можна подивитися сьогодні, скільки ти заробив на свою пенсію вже, і якою твоя пенсія буде в майбутньому. Тому пропоную використовувати онлайн можливості перед усім. Пані Дарія, можна і... на завершення ще одне запитання. Ви сказали на самому початку, що для вас привід нараховувати пенсію чи ні? Це людина знімала 6 місяців гроші чи ні. Це ще до війни. А скажи, будь ласка, а якщо, вибачте, людина померла, у вас немає якогось спільного реєстру, де відображається інформація про смерть? А родичі можуть і далі продовжувати знімати кошти, і ви будете їх нараховувати? Доступ обміну даними з міністерством юстиції, з реєстром актів цивільного стану, безумовно, є і в Міністерство соціальної політики, і в пенсійного фонду. Чому ця норма є важливою? Тому що коли ми говоримо про людей на тимчасово окупованих територіях, інформація про те, що з людини, що сталося, людина померла, скоріше за все, не з'явиться в. В акті реєстрів реєстрів актів цивільного стану українському відповідно цей механізм про перевірку фізичної ідентифікації, про перевірку того, що людина знімає не знімає гроші 6 місяців. Він був запроваджений, передусім для того, щоб бачити, що відбувається з українськими пенсіонерами з числа внутрішньопереміщених осіб ще до початку повномасштабної війни, коли у нас була ситуація, Разумію. коли люди. Була на тимчасово окупованій території, але переїжджала в Україну для того, щоб оформити собі пенсію, поверталася назад. Пані Дар'я, дуже вам дякуємо за всі роз'яснення. Зняло таку напругу, особливо для людей, які зараз перебувають пенсіонери за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Якщо будуть в нас ще виникати запитання, будемо до вас звертатися, але наразі дуже дякуємо за детальні роз'яснення. Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була з нами на прямому зв'язку.